Ну, то есть цифры здесь неправильные. Так? Подожди, подожди. Дом без окон и дверей — это не дом. Дом без крыши — это не дом. Да это главное, что мы первое место в Европе по
Если не наша компетенція, наша.
Ми уточнимо ще раз ваші цифри, але за тією інформацією, яка у мене є, за наявною, що давали відділі відповідні управління, то воно вийшло. Уточнимо, доповімо.
Дозвольте одну секунду. Я Александру Ефимовичу и депутатам хочу сказать. И тоже давайте не замалчивать. Ну что вы такие вот, мои уважаемые коллеги, да? Но сегодня закон разрешил підприємцю, бізнесмену, которых половина в зале, идти декларативным путем, тобто декларувати і здавати об'єкт через декларацію. І після того, як, ви правильно задали питання, Олександр Єфимович, після того, як виїхав туди на місце заступник міського голови Боровець, він на це звернув увагу, прибула комісія ГАСКа України, і відповідно до даного декларанта були прийняті фінансові санкції. Але я перепрошую, це не змінило статистичну звітність, ту, яку він надав і яку він війшов за результатами року. І для того, щоб її не викривляти, вам дана інформація відповідно до звітності. От ви вам відповідь.
То есть, чтобы не выкривлять звітность, нам дают неправильные цифры. Через запятую надо было сказать, что 30 тысяч из 72 реально не сдано.
Они сданы будут в ближайшее время, это вы понимаете.
В 2012 году их вы второй раз
Нет, второй их точно не будет, потому что они вошли в декларацию 2011 года и получили штрафы те субъекты, которые это осуществили.
Это нереально, это обман.
Спасибо.
Про змін механізм.